Наталія Могилевська вперше відповіла на хейт щодо всиновлення дітей. Завжди знайдуться ті, хто бачить світ через призму своїх розчарувань. Також співачка зізнається, чому хоче навчити своїх маленьких донечок.
Мамо, я своє серце шукала, плакала, що я любові не знала.
А також ви почуєте історію знайомства Наталії та її коханого.
Він 2 роки ходив під моїми вікнами. Він дійсно був готовий і хотів створити сім'ю.
Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки до цього відео і підписуйтесь на канал.
Ай-яй-яй, як я його цілувала, мамо, я покохала.
Отже, українська співачка Наталія Могилевська зізналась, що не обирала стать майбутніх дітей, коли приймала рішення про усиновлення. Про це пише РБК Україна, проект Стайлер з посиланням на інстаграм виконавиці. За словами артистки, зараз в її домі дуже багато ніжності, тендітності й жіночності.
Мої кохані донечки.
Я не обирала і не вирішувала, що хочу саме доньок. Хоча, кажуть, Господь дає дівчинку тоді, коли мамі потрібно пропрацювати жіночі якості. Я не обирала, я просто полюбила їх усім серцем.
Час сьогодні це щасливі розслаблені дітки. Нам треба було просто прорости одне в одного, стати родиною. І в затишку, в спокої нам вдалося це робити.
Тепер у моєму домі дуже багато ніжності, тендітності і жіночності. Це величезне щастя спостерігати, як зростають маленькі леді. Також Могилевська зазначила, що завжди буде на боці своїх доньок, які помилки вони не робили. Щоб вони не зробили, які помилки і неприємні події з ними не сталися, вони повинні знати, що я завжди буду їх підтримувати і любити. Мені здається, це головне, що повинна знати дівчинка, щоб довіряти світові, бути щасливою і розслабленою дитиною. Ну і звісно, татко повинен казати, що ти в мене найкрасивіша і найталановитіша.
Дай мені почути слово мама.
Разом із тим Могилевська відповіла на закиди хейтерів, які вирішили, що вона вдочерила дівчат заради піару. Це дивно чути. Я залишила кар'єру на піку успіху 10 років тому і майже не випускала пісень і нічого не піарила. Всі розуміли, що я самотня і їжджу кудись в Індію, а після того повернулася, всиновила двох дітей і 2 роки це приховувала. Завжди знайдуться ті, хто бачить світ через темну призму своїх розчарувань.
Я не усвідомлювала, що за ці 2 роки я обіймала таку кількість людей. Я побачила і спілкувалася із такою кількістю людей, що я не могла б собі уявити це раніше. І стільки підтримки одне одному, і Якась така справжність, щирість, чесність, єдність.
Також підписники поцікавилися, як проходила адаптація Наталі до дівчаток. На початку було важко, але я вчилась, знаходила контакт і терпіння. Завжди була рівною в своїй любові та підтримці. Поступово діти розслабилися і повірили в те, що вони у безпеці і що з ними все буде гаразд.
Ти їх любиш?
Я їх дуже люблю.
Вони тебе люблять?
Вони мене дуже люблять. Називають мамою.
Дай мені почути слово мама.
Я нагадаю, що про всиновлення дітей співачка вперше повідомила під час зйомок новорічного кварталу 95.
Всиновила двох дівчаток. Ну, це правда.
А зірка уточнила, що поки не готова показувати обличчя дівчаток, бо навіть у школі не знають, що вони були всиновлені.
Я не маю морального права. Якщо вони подорослішають, захочуть про себе розказати, нехай вони це самі зроблять. Я можу тільки сказати, що діти були дуже травмовані.
Рватись від землі, ла-ла-ла, під крилом Мадріалі, ла-ла-ла-ла, і летіти в небеса, за вікном
Це дійсно велика таємниця, і таємницею залишиться якомога довше. Своїм щастям артистка поділилася також у соцмережах. Вона заявила, що в новорічну ніч, коли повинні збуватися мрії, найбільша мрія її життя збулася. Також вона побажала всім дітям України, хто залишився без батьків, знайти свою родину.
Дві дівчинки, 2 рочки і 10. Мішель і Софія. Любов. Я просто полюбила їх дуже, мені дуже хотілося. Мої кохані донечки.
Не плач за мною, це моя дівоча доля, не кажи. Мені благаю, мамо, я кохаю.
Також Наталія Могилевська в інтерв'ю Дмитрові Гордону розповіла історію знайомства зі своїм коханим. Ми познайомилися на початку війни. Ми вивезли мою сестричку вагітну на той берег. Це дуже важко було зробити. Він сам, власне, й допомагав виїхати моїй сестрі, і в нього був зв'язок серйозний серед військових.
А до цього це цікава історія. Він 2 роки ходив під моїми вікнами.
Співачка уточнила, що її обранець ходив під вікнами, бо жив на сусідній вулиці.
Ходив. Я кажу, ти підійшов би? Ну, він каже, підійшов би. Він був в моєму ж стані. Він дійсно був готовий і хотів створити сім'ю.
Була теж така дуже серйозна думка внутрішня. Тобто ми б точно зустрілися, і я, якщо б послухала інтуїцію, вже 2 роки була б щаслива.
А так треба було дочекатися початку війни. Ми от це допомагали одній тій самій родині і познайомились.
Артистка додала, що її обранець киянин сьогодні.
Хоча він жив в багатьох столицях світу, у нього була своя газета в Америці. Він жив на Еквадорі, в Іспанії.
Людина світу, прекрасне почуття гумору. Перша річниця нашого знайомства, він мені пише: "Вітаю тебе з роком життя з коханою людиною".
А мене з трьохріччям життя з коханою жінкою, тому що рік за три.
Любила все, що змогла, любила. Я віддала, тобі віддала.
Співачка розповіла, що вони з Валентином познайомилися насправді 20 років тому і вже й тоді намагалися збудувати стосунки, але в них нічого не вийшло, бо обоє хотіли заявити про себе.
І саме сьогодні, в цьому віці, коли ми обидва стали більш спокійними, наш союз став можливий.
Мамо, я своє серце шукала, плакала, що я любові не знала. Ай-яй-яй, як я його цілувала, мамо, я покохала.
Могилевська не повідомляла, що вийшла заміж за Валентина, але у своїх останніх інтерв'ю називає його чоловіком. Зокрема, вона згадала це, коли розповідала, як ухвалила рішення про всиновлення двох дітей 1,5 роки тому.
Кажуть, що найжахливіші моменти нашого життя інколи перетворюються на найкрасивіші моменти нашого життя. Я навіть цілу виставу зробила. І щомісяця в театрі Лесі Українки по всіх містах України даю цю виставу. Вона про те, що ця жахлива війна, скільки вона горя нам принесла. З однієї сторони, а з іншого боку, скільки навколо зараз любові. Ви почули? Ви побачили, скільки серця щирого, відкритого, як ми всі навчилися підтримати одне одного, а якими стали наші чоловіки. Ну ви в житті таке бачили? Я щаслива знати, що ми, українці, на це здатні. А жінки, скільки ніжності, терпіння.
Також нагадаю, що артистка була у шлюбі двічі. Наталія Могилевська вперше одружилася у 2004-му, а заміж вийшла за бізнесмена Дмитра Чалого. До весілля майбутні наречені тривалий час зустрічалися, проте після весілля з'ясувалося: цукерково-букетний період абсолютно незрівняний із щоденним побутом. Могилевська зачекала півроку, а після пара розлучилася. Як зізналася пізніше сама співачка, вона вже за тиждень зрозуміла: з Чалим їм не по дорозі.
Не плач за мною, це моя Дівоча доля, не кажи.
Другий чоловік Могилевської Єгор Долінін також займається власним бізнесом. Разом вони прожили 5 років, а сама Могилевська для себе спіткала доросліші та усвідомленіші стосунки. Однак, попри це, прожити разом довго та щасливо не вийшло.
Хочу побажання своє висловити словами пісні «Позивний», тому що так само, як я кажу, що коханий мій, як закінчиш бій, я зацілую рани твої болючі, так я хочу, щоб кожен українець пам'ятав і знав, що коли закінчиться війна, Україна моя ненька, ми зацілуємо всі твої рани, відбудуємо тебе і будемо жити щасливими, вільними, тому що не треба звільняти тих, хто вже вільний. Хочу побажати нам всім щастя, любові, здоров'я, продовжувати жити, любити, попри все, народжувати. І, звичайно, бажаю нам всім перемоги, вистояти, витримати і перемогти.